Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка продається за двісті сімдесят тисяч доларів. Це у нас Ж К Іоанна Павла, по вулиці Іоанна Павла, знаходиться він на Печерську. Це у нас бізнес-кластер тридцять стелі. Квартира на дванадцятому поверсі, сімдесят вісім квадратних метрів. Тут у нас квартира від власників. Раніше вона в оренду не здавалася, вона реально в ідеальному стані. Виконаний дизайнерський такий, скажімо так, якісний ремонт. В санузлі у нас є і ванна, і душ. Так воно це все діло виглядає. По плануванню у нас кухня-вітальня, є передпокій і дві окремі кімнати. Зараз ми попадаємо в першу кімнату. Тут у нас хазяйська спальня, спальне ліжко, телевізор, кондиціонер, є також гардеробна. Бачите, скільки речей може вміститися. Так, і є в нас така дитяча. Тут також речі, ну, як є. Але що прикольно, тут також зробили окрему гардеробну велику, як велику, досить таки, скажімо, не маленьку гардеробну. Так, і ще кухня-вітальня. Тут у нас повна комплектація по техніці меблі на кухні. Є зона відпочинку з диваном, телевізор. Отака квартира.